Отже, всім привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю, таке маленьке влог-інтерв'ю. І сьогодні у нас у гостях наших Дарія Григораш. Це моя подруга, моя колега. Також Даша працює у театрі. Зараз Даша вам детальніше розповість. Ну, може розказувати.
Я працюю в Івано-Франківському театрі ІФ Драко, театр драми і комедії. Працюю там вже майже 2 роки. Дуже цікаво. <laughs>
Розкажи, як тобі справлятися з тим, що ти студентка і що ти актриса в театрі, чи тобі не складно поєднувати це?
Насправді, впродовж року не складно, тому що немає таких великих навантажень, але зараз, як ближче до сесії, трішки дуже накладно. Але все добре, справляємося, все класно.
Розкажи нам ще так в двох словах, які ролі ти грала і в яких виставах.
На даний момент я задіяна в 2 виставах, і, на жаль, поки що функціонує тільки одна. Ми їздимо з нею на виїзди, тому що театр зараз реформується, в нас немає, на жаль, поки що приміщення, яке скоро буде, <laughs> слава Богу. І задіяна я була в виставі «Хто це замовив», я грала роль Марічки, а також зараз задіяна в виставі «О восьмій біля ковчега», я граю роль Голубки.
Розкажи для глядачів, як це поринати в якусь роль, що ти робиш для цього, як ти це досліджуєш?
Я завжди думала, що ці видумки, що актори говорять, ой, я так зайшов в роль, що я не можу з неї вийти. Я думала, та це все брехня, такого не існує, до моменту цієї Марічки. Я грала таку дівчину з дуже сильним характером, якій на все байдуже, і вона до останнього так пре вперед. Я по життю не така, я є трішки м'якшою. І мене настільки ця роль якось в'їлася, я настільки часто думала, як це зробити, як передати її емоції, тому що вона мені дуже подобалася як персонаж, що я в житті навіть почала очі закочувати, як на сцені, дивилась на людей так. І мені дуже багато хто про це казав. Дослідження ролі було дуже глибоким, ми писали попереднє життя, дитинство персонажа, арку персонажа, як персонаж змінюється в кожній сцені, які репліки впливають на зміну персонажа. Ну, дуже цікаво насправді. І ці обговорення були доволі довгими, на ці обговорення йшов приблизно тиждень, і це обговорились всі персонажі вистави, ми сиділи всі разом з режисером. Ну, дуже цікаво, крутий досвід. Зараз з виставою ця «О восьмій біля ковчега», вона не йде такою глибокою, тому що там персонажі тварини. І так, був розбір персонажів, але не прямо такий сильно глибокий, як в «Хто це замовив», до прикладу.
Угу. Як тобі грати тварину?
<laughs> Ну, цікаво, ми не граємо прям тварин-тварин, ми граємо людей, але з повадками цих тварин. Ну, класно, до речі, оця голубка дуже схожа на цю Марічку, просто вона є такою більш, як це правильно сказати, божевільною.
Це ти прям граєш голубку птаха, правильно?
Так, голубку птаха.
Угу.
Але я граю як людина в звичайних штанах, просто мене називають голубкою, по суті.
Але у тебе є якісь внутрішнє голуб'яче.
Та, є повадки, отак, як треба ходити, отак. Там інколи отак дивитись, як голуби дивляться.
Угу.
Ну, це єдине, що від такого тваринничого збереглося в собі виставі.
А грим? У вас є грим якийсь?
Ні, ми не використовували гриму в цій виставі, тому що хотіли зробити акцент більше не на тваринячий, а саме на людський.
Угу.
І якби вже додали гриму, воно би трошки не пов'язувалось, бо інстинктів тваринничих дуже мало, а грим є, тому без гриму.
Угу. Як у вас в театрі проходить грим? У вас є гримерки, чи у вас є грим, там, чи, ну, таке, чи ви самі гримуєтесь?
Ну, ми гримуємось самі.
Угу.
Зараз в нас немає ні гримерок, нічого, тому що в нас немає приміщення.
Угу.
Але коли приміщення було, звичайно, у нас була гримерка з спеціальними столами, де було освітлення, яке потрібне, щоб добре нафарбувати, щоб ти бачив, як ти будеш виглядати зі сцени, чого треба нанести більше, чого менше. Всі ці нюанси. Вони були. По підбору костюмів також зараз немає людини, і ми займаємось цим самостійно. Придумуємо, як має виглядати наш персонаж, як би ми цього хотіли, як ми це бачимо, обговорюємо це з режисером, а далі шукаємо ці костюми. Шукаємо скрізь, де тільки можна, на секондах, <laughs> в себе в шафах, в друзів, скрізь.
Так як ми в інституті.
Так, якщо хтось думає, що ти приходиш в театр і тебе там і гримують, і фарбують, і зачіски тобі роблять, і костюми тобі ось так приносять, єдине, що від тебе потрібно, це прийти, вийти на сцену і сказати те, що ти там маєш сказати. Можливо, є такі театри,
Це якесь дуже дорого багато.
де все це є.
Київ, кабаре, отуда.
<laughs> Але в нас в театрі такого немає, але я скажу, в цьому є свій шарм. Коли ти сам оце так переймаєшся, стараєшся знайти цей костюм, зробити його довершеним. Ти маєш волю в цьому, ти можеш зробити це так, як бачиш цього ти. Ти хочеш там таку блузу, ти її шукаєш, знаходиш, одягаєш.
Угу.
В цьому є щось своє таке круте, класне.
Скажи ще за реквізити, як пошук реквізитів, як це відбувається?
Так само, як і пошук костюмів, але якщо є якісь більш масивні реквізити, тобто якісь конструкції, якісь там плакати, щось таке, цим займається безпосередньо режисер і люди, які цьому спеціалізуються на цьому.
Так само? Угу. І так само з музикою?
І з музикою так, є люди, які переключають, включають, шукають.
Звукачі, світловики.
Так. Є окремі люди. На рахунок таких реквізитів, які використовує безпосередньо актор, які потрібні тільки йому, які не йдуть загальні, ти сам собі їх шукаєш, знаходиш, сам за них відповідаєш.
Угу. Угу.
Тобто, до прикладу, якщо ти вийшов на виставу, в тебе мав бути телефон, а в тебе його немає, це твої проблеми.
Це у нас таке є, Дениско. У вас є репетиції. Перед репетиціями є якийсь певний ваш театральний момент до репетиції або після репетиції. Можливо, ви молитесь або перед виставами, до вистави. Якісь такі ваші секретні моменти.
Коли ми ставили виставу «Восьмий біля ковчега», ми ставили її з режисером Василем Васильовичем Юрцівим, який, на жаль, зараз загинув, його немає з нами. В нас був ритуал перед кожною репетицією, перед початком. Включалась пісня, яка тривала там у виставі, і ми робили вправу дзеркало, якісь такі розтяжки.
Угу. Угу.
Це було дуже класно, це дуже налаштовувало. І оце такі дуже приємні згадки після роботи з ним, от вони залишилися. Перед прем'єрою або виходом на сцену єдине, що є, коли закрита завіса, всі актори, до відкриття завіси перебувають на сцені, в залі вже є люди, ми налаштовуємося. Тобто ніхто не сидить в гримерці, за кулісами, всі на якісь 3-5 хвилин виходять на сцену, наповнюються цією всією енергією, і тоді можна грати.
Угу.
Звичайно, перед виставами артикуляційна гімнастика, мовний апарат потрібно привести в норму, це все зрозуміло, там якісь кісточки собі розімнути.
Угу.
Але щоб прям якогось ритуалу, я би не сказала, що є прям якийсь ритуал. Це в кожного індивідуально, а якогось такого загального немає.
Ну, а як ти себе налаштовуєш перед виходом на сцену? Які ти собі настанови даєш, або що ти від себе очікуєш в такому плані?
Ой, я дуже критична щодо себе, і я завжди очікую всього самого найгіршого. Але в мене є таке, і це скрізь працює, не кажуть, що пропадає страх, коли ти часто виходиш на сцену. Ні.
Ні.
Не пропадає, нікуди не зникає, ти завжди виходиш, в тебе трусяться руки, пітніють долоні, тобі стає погано.
І єдине, що мені допомагає, це просто в тиші постояти там хвилинку-дві, подихати глибоко, послухати людей, які там шуршать щось в залі, щось говорять, і воно якось заспокоїться. Звичайно, коли ти робиш перший крок на сцену, перші 2 хвилини є самими складними, бо тебе прям страшно тобі. Потім це проходить, зникає, але в мене особисто залишається оце руки трусяться.
Відпускає. Так.
Я не відчуваю вже хвилювання, але руки, ноги продовжують труситись до самого кінця.
Угу.
І навіть ще після кінця інколи я ще ходжу 5 хвилин, мене ще піддьоргує. Це буває не часто, але от коли була прем'єра ось цей «Хто це замовив» вистави, це було жахливо. Я вже не хвилювалася, це середина вистави, все йде супер. У мене є момент, де мені потрібно їсти насіння соняшнику, я не можу його взяти в руки нормально, через те, що в мене отак трусяться руки. І я сижу з таким серйозним лицем, така леді, я беру це насіння і не можу його розлущити в пальцях, бо воно випадає. І я не можу це контролювати. Це, я не знаю, чи це було видно в зал, <laughs> ну, я просто в цей момент мені стало страшно, коли я не можу взяти цю насінину і просто її відкрити і поставити собі до рота, бо вона випадає постійно. Таке було, такий конфузчик маленький.
Таке цікаве інтерв'ю нам дала Дарія. Ми послухали, поцікавилися іншим театром. Було цікаво, я думаю, для вас теж, тому що вам такого ніхто не розкаже, як Дарія. Так само є інші люди, які мають свої моменти, свої всякі цікаві. Це буде в наступних випусках, можливо. <laughs> І дякую, Дарія, тобі, що ти прийшла.
Дякую вам!
Дякуємо, що нас дивитесь, слухаєте. Всім па-па!